Мисткиня Лариса Константинова серед прикарпатських художників явище унікальне. Можливо, саме тому на урочисте відкриття виставки колеги пензля зійшлися так чисельно. І не лише вони. Родина, друзі, шанувальники творчості – усі прибули засвідчити повагу талановитій нашій співгромадянці.
Пані Лариса проживає в Івано-Франківську і усі вісім виставок відкривала у нас. Цікавий дуже життєвий шлях художниці, оскільки вона не є художником за освітою, а прийшла до цього мистецтва в досить зрілому віці. І її роботи такі дуже впізнавані, дуже особливі, оскільки малює вона дуже часто квітчасті пейзажі, які якраз характеризують її мистецький напрям. Лариса Константинова знана у Франківську художниця, хоча вона себе не вважає дуже, знаєте, такою популярною і знаною. А саме тому, що вона вчиться ще до сих пір, незважаючи на те, що вона досить поважного віку пані, але вона вчиться і зростає, і дослухається до порад митців ще до сьогодні.
Чимало присутніх на урочистому відкритті виставки в Івано-Франківському краєзнавчому музеї народились, вчились і опанували фах ще у минулому столітті. Так буває.
З 90-х років минулого століття ми проводимо виставки Лариси Константинової. Її перша виставка була у нас, ми їй дали старт, дали впевненості. І таким чином уже оця восьма, також вона вже на неї наважувалася, оскільки через вік вона вважала, що, може, вона вже не буде мати можливості, але дякуючи Богу, ми сьогодні маємо таку гарну нагоду презентувати її виставку у нашому музеї.
Так, це ми запросили, і ми завжди долучаємося до популяризації її творчості, тому що вважаємо, що саме завдяки таким сміливим жінкам, які, ну, коли в неї був переломний момент у житті особистому, вона змогла не здатися, а просто прорости і подати такі великі результати.
Місяць змогли милуватись картинами, вдивлятись у сюжети, насолоджуватись різнобарвною палітрою мешканці і гості Івано-Франківська. А хто не встиг, дивіться і слухайте уважно нашу програму. Хто ще не знайомий, це надзвичайна жінка Лариса Константинова, яка творить натхненно і плідно.
Це частина картин, тому що в мене всього створено більше тисячі картин. І тут виставлено, це вже восьма виставка в цьому краєзнавчому музеї. І перша тут починалася з цього залу і в цьому ж самому місці. А потім було безліч по пленерах, пленерні виставки різні, по різних місцях. Навіть на площі Шептицького одного разу. Просто на землі.
Зображення квітів, архітектурних споруд у тільки їй притаманній манері захоплюють глядачів. Вулиці рідного нашого Івано-Франківська, його шпилі та арки Лариса Константинова зображує з величезною любов'ю.
Я малюю багато пейзажів, багато квітів, багато сюжетних картин. Я люблю писати сюжетні картини, це шукати свої, ну, типу, оповідання, створювати колажі, писати, давати образні поняття. От є у мене тут картина «Гуцульщина», щоб показати, що таке Гуцульщина, що таке люди, що таке гори, що таке хати гуцульські.
Усі пори року, традиції, вірування можна розпізнати на полотнах художниці, яка художницею стала усвідомлено і осмислено, вчилася і вчилася, придивлялася, спостерігала, копіювала.
Я почала малювати в 1993 році, коли виявила, що я вже більш ніде не потрібна в інших місцях. Ну, доля мені послала таку історію, що я побачила, як малює художниця, постоявши у неї за спиною. Я вирішила приїхати додому з Америки і почати свою роботу.
Мені були подаровані 12 кольорів голландських фарб. Це мені дуже пригодилося на батьківщині, тому що в Україні в 93-му році мало що можна було знайти. Ще менше звідки брати гроші. Так що так і повелося. Почали писати. Почали писати по можливості, а вийшло вже на широку дорогу, тому що я бачу, що люди потребують моїх картин. Якщо потребують, вони їх купують. Якщо вони їх купують, я купую фарби, купую полотна. І все для того, щоб продовжувати роботу. Багато дарую картин, виставляю на аукціони картини, благодійні аукціони. Так що я радію, моє мистецтво це виручило мене в житті. Я ним займаюся вже 30 років. Раніше я малювала тільки по своїм задумам і ніколи не приймала малювати замовлення. А тепер я рада, коли у мене є це замовлення, я для когось щось, те, що йому потрібно, зображую і малюю. Це корисно і приємно.
Я дивуюся, як людина, переживши таке довге життя і, напевно, що не дуже просте, скільки бачить радості в тому житті, скільки бачить тих квітів і хоче їх передати. Тим більше в такий тяжкий час, коли і так весь час з усіх боків йдуть всякі неприємні новини і навіть дуже тяжкі, бо тому що люди гинуть і так далі, то це трохи піднімає настрій. Розумієте, прийдете і думаєш, все так не буде. Ще колись воно розквітне, і наша Україна, і відповідно все те, що навколо нас діється. Я думаю, що все буде добре. І треба сказати, що за цей період, відколи була та виставка, здається, що 2 роки пройшло, бо я щось вже забулася. Бо то, знаєте, і ковід, і війна, і все. Ну, того року точно не було, напевно, 2 роки. То дуже багато дуже таких якісний крок вперед, я би сказала. Людина росте, розумієте, у творчості росте. Це феноменально.
Над квітами, намальованими Ларисою Константиновою, пурхають метелики і співають птахи. За вікнами будинків щедро шумить дощ. У церквах чується тихий спів. Звичайно, наживо її твори найкраще сприймати. Ми ж намагаємось хоч на мить запросити вас до казки.
Казка в житті потрібна, тому що казка часом присутня в моїх картинах. Я зображую, як, може, ви помітили, не так далеко, не так близько від реального життя. Я не домальовую там виключно точні фотографічні, архітектурні деталі і так далі. Для мене загальна ідея важливіша, ніж точність якась. У мене присутня казка. Те, чого я не знаю, я домальовую в своїй уяві, а потім переношу її на полотно.
Чимало добрих слів, побажань почула Лариса Константинова на свою адресу. І всі вони заслужені. Небагатьом пощастило бути приятелями чи приятельками художниці. Нам дуже поталанило. Ділимось з вами, насолоджуйтесь, надихайтесь, напувайтесь із невичерпного джерела творчості і краси.